п'ятдесят п'ять років тому в Запоріжжі було започатковано п'яту стоматологічну поліклініку. Наразі заклад продовжує надавати послуги запоріжцям з усього міста, навіть попри постійні обстріли та відключення світла. Щодня лікують тут як дорослих, так і дітей. На день обслуговують від тридцяти до сорока пацієнтів, а на місяць більше тисячі. В перелік послуг входить профілактика захворювань щелепно-лицьової області, раннє виявлення захворювань та їхнє лікування. Загалом тут працюють майже шістдесят співробітників, з них вісімнадцять спеціалістів. Віднедавна медзаклад став інклюзивним, тож може приймати людей з інвалідністю.
З вересня місяця по сьогоднішній день були розроблені заходи і виконані по облаштуванню доступності. Був поставлений підіймач, облаштовані кабінети, туалет, пандус при вході. Буквально на днях встановили, обладнали генератор, уже провелися запускні роботи. З завтрашнього дня вже все будемо працювати під генератором.
Привітала із ювілеєм персонал стоматологічної клініки очільниця міста Регіна Харченко. Зокрема, нагородила колектив відзнакою та вручила грамоти від міського виконкому та департаменту охорони здоров'я.
п'ятдесят п'ять років – прекрасна дата, тому що, знаєте, окрім того, що ви стали такі дорослі, професійні, компетентні, ви ще пережили ті виклики, які б не кожна лікарня пережила. І ще і район такий, так би мовити, і парк тут біля вас, цей, в якому знаємо, що прилетіло. Тому ви молодці, дякуємо кожному і кожній з вас за роботу.